Для багатьох областей Полтавщини забезпечення населення питною водою є однією з пріоритетних проблем, розв'язання якої необхідно для збереження здоров'я та поліпшення умов діяльності. Тому, як зазначає Юрій Злобін, виконуючий обов'язки директора Департаменту житлово-комунального господарства, на поточний рік програмою було передбачено 31 мільйонів гривень, 12 з державного бюджету та 8 місцеві, решта залучення позабюджетних коштів.
Ми зробили багато в напрямку заміни застарілих труб водопровідних, каналізаційних, будівництва нових водопроводів, побудували свердловину одну в Семенівському районі, дві реконструювали в Глобинському районі.
Також для вдосконалення стану поводження з твердими побутовими відходами на території Полтавської області затверджено обласну програму на 2012-2018 роки, якою передбачено переробка та утилізація відходів.
Будівництво 4 заводів з переробки твердих побутових відходів, 18 сортувальних станцій. На сьогоднішній день, на 2013 рік, кошти, які були передбачені в місцевому бюджеті, в обласному бюджеті, на 2013 рік було програму передбачено з обласного бюджету 1 250 000. Всього передбачено 1 мільярд 600 мільйонів гривень.
Як зазначив Юрій Злобін, на сьогодні реалізація програми призупинена через підготовку документів та взяття позики в одному із закордонних банків.